Вітаю тебе на каналі Юрко, мене так звати. Я радий, що ти завітав, тому що зараз буде знову епічний бій. Епічний бій на Kpz нуль сім RH, а грати на ньому буде гравець з таким складним для мене нікнеймом Пеклізеріус, ну, коротше кажучи, Василь. Я його буду називати так для простоти. Я <laughs> надію, маю надію, що він не образиться, вже починав пантеру він роздавати. Наш умовний Василь Ко, Василько. Коротше кажучи, в цьому бою що буде відбуватись? Тебе очікує дванадцять фрагів. дванадцять фрагів, при тому, що команда, як завжди, почне програвати. Не буває так, щоб дванадцять фрагів, коли команда виграє, тому дванадцять фрагів буде, коли вона програє. І так, е, бій у топі списку на восьмому рівні, гра з шостим, але це не означає, що можна просто сидіти і нічого не робити, бо треба накидувати. Треба накидувати тут, накидувати там. Тим паче, корити, ко-, корити. Коли ти граєш на цьому кориті, коли ти граєш на цій пательні на гусеницях, як її можна ще назвати на цьому ка пе зе, він дуже скорострільний, але ж альфа, ти сам бачиш, ледь по двісті вилітає. Тому настрілювати треба дуже багато, щоб всіх побивати. І саме для цього наш герой використовує чоколадку. Напевно, зі Львова бере гарний смачний шоколад для того, щоб настрілювати ще швидше. Я вже мовчу про обладнання та модифікації, то вже таке. Головне встигати настрілювати, бо без дамагу нічого тут не вийде. Бо головна і майже єдина фішка цього танку – це скорострільність. І так, дивимося, поки наш герой тут щось з пантеркою праворуч на мапі, щось намагається побачити, когось настріляти, вся інша команда отримає копняків з лівої сторони. І це для нас не гарно, того що команда поступово програє. Поступово її витискають, вже чотири один не на нашу користь. І таке, знаєш, коли ти в таку ситуацію потрапляєш, вже так, ну, не хочеться грати, вже руки опускаються. Але, але не на цьому разі, не в цьому бою. Вже тисячу наш накидав герой, і ось о їде, по ходу, наступна жертва вже один шість. один шість. Тут Т С п'ять виїжджає, ну, вона досить броньована. Магія wargaming, хто знає, як туди залетіло, куди залетіло, танку не було зовсім видно, але він його вбив, хоча там броня в обличчі. Ого, так прикольно лаганув тільки що <laughs> реплей, але суть не в тому. два сім, два сім вже мінус три тисячі по хпшкам, і треба, треба хоч щось настрілювати, поки не програв. Стріляємо, стріляємо по Су сто Y, цей сарайчик отримує дуже легко, бо в нього майже немає броні, він ще й ні чорта не побачив, поки ми йому накидали.
Два фраги, тисяча шістсот п'ятдесят, тут арта плюється, правда, у пантерку. Добре, що не по нам, бо броні в нас немає і лупить арта нещадно ці танчики. А тут йох, йох сьомого рівня, в нього не дуже багато броні, але ж гармата таки є, і він відстрілюється. Наш герой намагається пробити йому каточок, не вдається, від'їжджає, отут в шапку просто в останню секунду залітає, йох танкує, ой, в смислі, пре на нас, зараз буде бити, щось він, да, б'є, хоча міг і раніше стрільнути, але ж Д П М, від Д П М він... А, в нього ж падло дві гусениці, ось чого він не зупиняється, я вже й забув про то. Або може і не дві. Може і не дві, може і одна, але факт залишається фактом. Накидали йому, накидали Т двадцять п'ять А Т, іначе чотири фраги зробили. Тут ще Супер Чаффі вилітає такий фантастичний кролик, каже, я теж хочу пострілятися, пацани, дайте й мені. <laughs> Щось трохи нам настріляв, але поїхав одразу в ангар. П'ять фрагів зробив наш герой, а рахунок вісім одинадцять. вісім одинадцять не на нашу користь. І що робити? Треба їхати, бо базу забирають. Ні, ну Чаффі, безумовно, мене порадував. Такий, я ж кажу, іначе хлопець дитячий, іначе школярик таке забігає. Каже, пацани, я з вами. <laughs> І отримую. Так, серйозніше трошки, тут ФВХ. ФВХ їде. І, о, тут ще й китайський СТ, а там ще й Кромвель Бі. Коротше кажучи, поперли, як таргани, коли світло вимкнули. Так, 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 ще їдуть, їдуть, б'єм, б'єм того китайця. Треба його добивати. Швидше треба добивати, остання пулька. Так, шостий фраг вже воїн тут. Кромвель зараза ставить по нам, стріляє, сьомий фраг. Коротше кажучи, все наче і не так вже і погано, не так вже наче. Як могло би бути, не попадаємо, два постріли, не попадаємо в притул. От нарешті з третього починаємо дамажити ВФХу. Вона тут на даний момент найбільш така шкідлива для нас зараза, але поки вона б'є бетеху, ми намагаємося її настріляти. Ренегадушка дає нам праворуч, дає нам, він також дуже небезпечний для нашого танчика на триста шістдесят п'ять. Але ж, але ж восьмий фраг, чувак просто цей Поесілосеріус, Поекліосеріус, не знаю, як точно, вже хай вибачає, якщо, якщо раптом він побачить цей реплей, хоча я маю сумнів, це з євросервера. Так, а це хто такий був нахабний? Ти глянь, ПТХ дала фугасом. Досить неочікувано, доки я тут з нікнеймами розбирався, то вона й виїхала і дала по нам фугасом. Ти глянь, яка. Зараз наш герой їй пояснить, де треба стояти.
На ПТХах. <laughs> Короче, капець їй походу, бо вже б'є її тупо по обличчю, поки та стоїть на гусеницях. І ні, не пробив. Ні, ну ти глянь, яке западло. Wargaming, давай, опа, нормально. Нормально, дев'ять фрагів дав, пантерка ще залишилась жива, дванадцять тринадцять. Ні, ну зелені мене просто дивують. Ледве наш герой встигає щось напулять, як вони дохнуть. Тут е, Су сто п'ятдесят два просвітилась, вона сліпає, одразу коте в ангар, десятий фраг. Наш герой не засвітився і став у кущик. Став у кущик, давай подивимося, що буде далі. Пантерка поїхала, арту не побачила, вона кудись ділась. Кудись вона ділась, незрозуміло куди. Від арти прилітає з якогось дива в цей кущ. Ну, арта, походу, щось вміє, бо так здогадатись, де він буде стояти, або їй промаркувала Ісуха, чи що там, Су сто п'ятдесят два є, можливо, промаркувала, або арта якась дуже люта. Але цим вона тільки розізлила нашого умовного Василька чи Васька. Ну, коротше, не буду повторювати той нікнейм, бо я зламаю язик, а оце ренегадушка виїжджає і має їхати в ангар, попадає в задній каток, світиться і встигає таки, встигає постріл зробити, доки е, ренегад розвертав свою башту. Це капець. Це капець, я просто кричу. Ну, дуже на тоненького міг одразу від'їхати в ангар, залишилася арта, і вже справа техніки їй настріляти. Так само, як і твоя справа поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, колокольчик, або ну хоча б, хоча б написати коментар, як тобі сподобався цей бій або ні. Хоча б так зроби внесок в розвиток цього каналу, якщо тобі, звісно, подобається. Так, ну тут же останнім фрагом добиває дванадцятим фрагом арту. І ми переходимо до результатів бою. Досить епічний вийшов цей бій. Жаркі, палки на майстера, на купу медальок, головні з яких медаль пула. Ну, воїн, звісно, дванадцять фрагів тут накидав. дванадцять фрагів, шість ка дамагу. Так, цифра не рекордна для восьмого рівня, але все ж таки досить велика. Але дванадцять фрагів, і який був чудовий бій. Окреме вітання тому супер Чаффі, да? Порадував, порадував мене. Я маю надію, що і тебе. Того, що я ще можу сказати? Лайк, підписка, колокольчик, заряджаю на удачу і до зустрічі в наступному відео. Пока!